Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. В Одесі підліток заліз на поїзд і зазнав сильного удару електрострумом. За життя тринадцятирічного хлопчика наразі борються лікарі.
На залізничній станції Одеса Східна тринадцятирічний підліток забрався на вантажний вагон і зазнав ураження електрострумом. Хлопчика в шоковому стані виявили робітники, які за допомогою драбини зняли його з вагона і передали медикам. Постраждалого доставили в лікарню з множинними опіками другого і третього ступеня. Обставини надзвичайної події з'ясовують слідчі, повідомили в прес-службі облполіції.
Співробітники поліції охорони на залізничному вокзалі врятували самогубця. Чоловік потрапив у важкі життєві обставини і хотів кинутися під поїзд.
Поліцейські охорони, які несли службу на станції Одеса Головна, побачили чоловіка, який вже переліз огорожу мосту над залізничними коліями. сорокарічний чоловік перебував у важкому матеріальному і моральному стані і мав намір звести рахунки з життям, стрибнувши під потяг. Відволікти увагу і витягти самогубця з огорожі допомогла запропонована йому сигарета. Поліцейські викликали бригаду медиків. Крім того, з ним працюють психологи.
В Одеській області знову затримали підлітків, які за гроші підпалювали машини військових. Юним фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі.
Днями в Роздільнянському районі зловмисники облили керосином і підпалили мікроавтобус «Фольксваген» та позашляховик «Хюндай», що належать військовим. Оперативники встановили, що до злочину причетні двоє місцевих хлопців шістнадцяти та сімнадцяти років. З'ясувалося, що молодший юнак шукав роботу в інтернеті та отримав пропозицію від невідомого вчинити підпали автомобілів співробітників Т Ц К. Підліток погодився і покликав на справу свого старшого товариша. Хлопці виконали завдання, скоїли підпал двох автомобілів, відео скинули замовнику, після чого отримали на картку гроші і втекли у Миколаївську область.
Діяли на замовлення організатора, який знаходиться за кордоном та діє на підрив боєздатності української армії. Вказаний злочин кваліфікується за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на срок від трьох до десяти років.
Поліцейські розшукали неповнолітніх фігурантів і затримали їх. У них вилучили гроші та телефони з інформацією, що підтверджує злочинні дії. Відкрито кримінальне провадження. Підліткам загрожує від трьох до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Україна потребує посилення П П О для захисту Одеси від російських атак. Тема необхідності охорони південних портів стала головною у виступах міністрів з європейських справ Німеччини та Польщі під час їх візиту до Одеси.
Німецький міністр у справах Європи Анна Люрман і польський міністр у справах Є С Адам Шлапка разом із віцепрем'єр-міністром України Ольгою Стефанішиною відвідали Одесу. На зустрічі зі ЗМІ міністри Веймарського трикутника підкреслили необхідність новітніх систем П П О для захисту південних портів.
Одеса наразі має критичну точку важливості у сфері імпорту-експорту зерна, у сфері перевезень. Тому багато зусиль буде сконцентровано на допомогу для перевалки зерна, роботи портів і, звичайно, на посилення протиповітряної оборони. Німеччина нещодавно погодила передачу третьої системи «Патріот». Також українські військові навчаються наразі керувати цією системою. Зазначу, що ваші збройні сили зробили дуже багато для того, щоб зерновий коридор працював. Ми це бачимо і поважаємо такі успіхи.
Веймарський трикутник – це неформальне об'єднання Німеччини, Польщі і Франції, яке виникло більше тридцяти років тому з метою просування Польщі на шляху по вступу до Є С і НАТО. Польський міністр також наголосив на важливості допомоги Одесі.
Одеса повинна працювати як ну, найважливіший зерновий хаб для України. І тому ми повинні переконати наших партнерів, що потрібна допомога. Польща, якщо, якщо ви дуже добре знаєте, намагається допомагати зі зброєю Україні. І ми переконуємо наших партнерів, щоб пропорційно кожен, як може, також передавав зброю для, для, для України, щоб Україна могла оборонятися. Також, щоб Одеса як зерновий порт могла працювати. Звичайно, що це є завжди так, що це будуть складні розмови, але я думаю, що ми на кінець завжди домовимося.
Колеги з Німеччини і Польщі вважають Одесу європейським містом, зазначила віцепрем'єр України Ольга Стефанішина. І вони на власні очі побачили і Одесу, і Одеський порт.
Місто, яке потребує значного підсилення засобами протиповітряної оборони для захисту Чорноморського коридору, для захисту міста як такого і для захисту Дунаю так само. Тому це Німеччина, це Польща і також Франція.
Візит міністрів Веймарського трикутника до України і Одеси, зокрема, відбувся в контексті офіційного старту переговорів про вступ України до Є С. Перемовини заплановані наступного тижня в Люксембурзі на міжурядовій конференції. Веймарський трикутник у цьому процесі надає нашій державі технічну і експертну допомогу.
Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко попередив, що відключення світла в Україні загрожують спалахами інфекційних хвороб, насамперед гепатиту і холери. Ці інфекції пов'язані з водопостачанням, яке часто переривається разом з електроенергією.
Німецький міністр у справах Європи Анна Люрман і польський міністр у справах Є С Адам Шлапка разом із віцепрем'єр-міністром України Ольгою Стефанішиною відвідали Одесу. На зустрічі зі ЗМІ міністри Веймарського трикутника підкреслили необхідність новітніх систем П П О для захисту південних портів.
Одеса наразі має критичну точку важливості у сфері імпорту-експорту зерна, у сфері перевезень. Тому багато зусиль буде сконцентровано на допомогу для перевалки зерна, роботи портів і, звичайно, на посилення протиповітряної оборони. Німеччина нещодавно погодила передачу третьої системи «Патріот». Також українські військові навчаються наразі керувати цією системою. Зазначу, що ваші збройні сили зробили дуже багато для того, щоб зерновий коридор працював. Ми це бачимо і поважаємо такі успіхи.
Веймарський трикутник – це неформальне об'єднання Німеччини, Польщі і Франції, яке виникло більше тридцяти років тому з метою просування Польщі на шляху по вступу до Є С і НАТО. Польський міністр також наголосив на важливості допомоги Одесі.
Одеса повинна працювати як ну, найважливіший зерновий хаб для України. І тому ми повинні переконати наших партнерів, що потрібна допомога. Польща, якщо, якщо ви дуже добре знаєте, намагається допомагати зі зброєю Україні. І ми переконуємо наших партнерів, щоб пропорційно кожен, як може, також передавав зброю для, для, для України, щоб Україна могла оборонятися. Також, щоб Одеса як зерновий порт могла працювати. Звичайно, що це є завжди так, що це будуть складні розмови, але я думаю, що ми на кінець завжди домовимося.
Колеги з Німеччини і Польщі вважають Одесу європейським містом, зазначила віце-прем'єр України Ольга Стефанішина. І вони на власні очі побачили і Одесу, і Одеський порт.
Місто, яке потребує значного підсилення засобами протиповітряної оборони для захисту Чорноморського коридору, для захисту міста як такого і для захисту Дунаю так само. Тому це Німеччина, це Польща і також Франція.
Візит міністрів Веймарського трикутника до України і Одеси, зокрема, відбувся в контексті офіційного старту переговорів про вступ України до Є С. Перемовини заплановані наступного тижня в Люксембурзі на міжурядовій конференції. Веймарський трикутник у цьому процесі надає нашій державі технічну і експертну допомогу.
Великі комфортні автобуси, які можуть перевозити в тому числі і людей з обмеженими можливостями, вже дев'ять місяців простоюють на території комунального підприємства. І це в той час, коли через обмеження електропостачання на маршрути виходить всього тридцять відсотків трамваїв і тролейбусів. А все тому, що законодавство не дозволяє використовувати для перевезення пасажирів транспорт, який надійшов як гуманітарна допомога. Звернення керівників міста до народних депутатів, Кабміну та інших структур певних результатів поки що не дають.
Пересування містом під час обмеження енергопостачання складне навіть для людей, які не мають проблем зі здоров'ям. Трамваї та тролейбуси виходять на маршрути в обмеженій кількості. Сумнозвісні маршрутки назвати комфортними і екологічними аж ніяк не можна. А якщо мова йде про людей похилого віку, батьків з візочками і тим паче людей з обмеженими фізичними можливостями, цей транспорт для них зовсім недоступний.
Оці маршрутки, які є незручними і немає пандусів, немає підйомників, чим можна скористатися. Дуже мало у нас отаких автобусів, які можуть людина, яка користується кріслом колісним, може скористатися.
В той же час з минулої осені на території одного з комунальних підприємств Одеси простоюють десять ось таких красенів – автобусів, які подарував давній партнер і друг нашого міста, місто-побратим Регенсбург. Але через певні умови, які прописані в законодавстві, використовувати їх на маршрутах неможливо.
Ми стикнулися з ситуацією, коли автобуси великої місткості мають стандарт екології Євро чотири, а відповідно до діючого законодавства ми маємо можливість ставити на маршрути та використовувати, ну тобто розмитнити та використовувати автобуси не нижче Євро п'ять.
Тому автобуси завезли як гуманітарну допомогу, але виникла наступна перешкода. Гуманітарку не можна використовувати в комерційних цілях, тобто ставити їх на міські маршрути заборонено. За це передбачена кримінальна відповідальність. Про цю проблему міський голова Геннадій Труханов говорив неодноразово. Він звертався до відповідних структур, але питання так і не вирішено. У той же час такий транспорт майже не шкодить екології, особливо в порівнянні зі звичайними маршрутками. А головне, неодноразово підкреслює Геннадій Труханов, він комфортний та пристосований для перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями.
Він є низькопідлоговий повністю, тобто він пристосований для перевезення осіб з інвалідністю. У нього є пандуси. Більш того, коли він пандус видвигається, автобус нахиляється для того, щоб комфортно можливо було завести візочок.
Якщо б були у нас такі автобуси, то це набагато б покращило життя і комфорт. Не тільки для людей з інвалідністю, а також для батьків з візочками та похилих людей похилого віку.
Ті, хто буває у країнах Європи, часто звертають увагу на те, що там на вулицях та в транспорті багато людей в інвалідних візочках. Але це не тому, що там їх більше, ніж в Україні. Просто в країнах Є С для людей з обмеженими фізичними можливостями створені певні умови і в тому числі доступний транспорт.
Олег Соколов розповідає, щоб доїхати до роботи міським транспортом, йому потрібно мінімум півтори години. І так кожного дня. Бо маршруток, які можуть перевозити пасажирів в інвалідних візочках, вкрай мало. І ось ці автобуси змогли б значно покращити ситуацію.
Вони повинні працювати в нашому місті. Хай змінюється законодавство, це, щоб, щоб люди з інвалідністю, у нас дуже багато в зв'язку з станом, з сьогоднішнім станом, ну, дуже багато ветеранів, військових з'являється. Дуже велика потреба в нас, щоб такі автобуси у нас працювали в нашому місті.
Ці автобуси могли б вирішити і проблему з обмеженням рухомого складу трамваїв і тролейбусів.
Враховуючи е, існуючі на даний час обмеження з постачанням електроенергії, враховуючи пошкодження енергоінфраструктури, враховуючи те, що у нас скорочується випуск рухомого складу електротранспорту, це було, ну, досить доречно, якщо б підприємство мало свої власні автобуси та могло використовувати їх на маршрутах, скажімо так, навіть не дублюючи електротранспорт у разі неможливості його виходу на роботу.
До речі, в комунальному підприємстві є водії, які чекають на виправлення колізії і готові сісти за кермо цих великих красенів.
У нас є певний кадровий резерв на ці автобуси. Звісно, що люди не чекають, поки вони там будуть, сядуть за руль, вони займають якісь інші посади, вони працюють на спецтехніці, вони працюють, у нас є водіями трамваїв, тролейбусів, але мають відповідні категорії. Тобто, ну, розуміння, що, що робити є, якщо у нас буде дозвіл на працювати.
Одеські політики готують чергове звернення про необхідність внесення змін в законодавство щодо цієї проблеми. На сесії обласної ради голова фракції «Довіряй делам» Олександр Ахмеров ще раз поставить перед своїми колегами це питання.
Депутатською фракцією «Довіряй делам» обласної ради підготовлено звернення до Кабінету міністрів України. Дане звернення пройшло погодження профільних комісій постійних обласної ради. Воно буде винесено на чергову сесію. Даним, у даному зверненні якраз і йдеться про необхідність внесення змін до діючого законодавства з мето-, з тою метою, щоб міста, бо проблема ж не тільки міста Одеси, міста могли використовувати гуманітарну техніку для, для перевезення пасажирів на лінії.
Ну а ті, хто більш ніж інші зацікавлений у вирішенні проблеми, сподіваються, що незабаром зможуть використовувати цей зручний і таки потрібний транспорт.
У Білгород-Дністровському районі п'яний водій спровокував смертельну Д Т П. Легковик виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з мотоциклом.
У селі Садове автомобіль «Опель» виїхав на зустрічну смугу і влаштував лобове зіткнення з мотоциклом. тридцятиоднорічний мотоцикліст від отриманих травм загинув на місці Д Т П. З'ясувалося, що водій автомобіля був на підпитку. Вміст алкоголю в його крові перевищував норму майже в дванадцять разів. Правопорушника затримали та повідомили про підозру. Чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі.
Кольорова хустинка та сумка в клітинку. Одесит замаскувався під бабусю, аби потрапити до Словаччини. Попри хитрий план, подорож не відбулася. Правопорушника затримали прикордонники.
Щосили прагнув за кордон. Чоловік детально продумав свій образ. Він одягнув квітчасту хустину, окуляри, спідницю та доповнив усе сумкою в клітинку. Потім сів у потяг Київ-Ужгород і таким чином планував потрапити до Словаччини. Однак прикордонники затримали псевдобабушку без документів ще до перетину кордону. Тепер за свої дії фігуранту доведеться відповідати перед судом, повідомили у прес-службі Де Пе Ес У.
За офіційними даними, наразі за кордоном перебувають більше восьми мільйонів українців. Переважна більшість з них – це жінки у віці від тридцяти п'яти до сорока чотирьох років та діти. Всі вони поїхали із різних причин, але одна найпоширеніша – рятуватися від війни. З якими труднощами і проблемами кожного дня зіштовхуються переселенці в інших країнах та як за потреби захистити себе, дізнавались кореспонденти «Граду».
Торгівля людьми, незаконна експлуатація праці, сексуальне рабство, безробіття. Всі ці порушення прав людини – все те, з чим українці можуть стикатися за кордоном, наголошують фахівці. За офіційними даними, в інших країнах зараз знаходяться близько восьми мільйонів громадян нашої країни.
Повномасштабне вторгнення, воно спричинило таку найбільшу міграційну кризу в Європі, напевно, ще з часів Другої світової війни. За оцінками різних експертів, зараз за кордоном перебуває близько восьми мільйонів українців. І дев'яносто відсотків це жінки і діти. Тобто це якраз та вразлива категорія, яка, ну, може стати, жертв, можуть стати жертвами торгівлі людьми.
Одна з проблем, з якою зіштовхуються українці за кордоном, це безробіття і не завжди чесні роботодавці. Та пошук роботи стає неможливим, коли не знаєш мови країни, в якій перебуваєш, каже Світлана Колочин.
Люди, які в Німеччині вже два роки, вони не знають до сих пір мови настільки, щоб вільно можна було, ну, вільно спілкуватися, а тим більше знайти роботу. Ну, основна проблема яка? Це е, немає роботи. Не можуть знайти роботу, е, погоджуються на різні під-, підробітки, і це іноді, знаєте, як, ну, часами повезе людині, заплатять гроші, часами не заплатять гроші.
Багато українців за кордоном потребують психологічної підтримки через те, що не мають можливості повернутися до рідної домівки. Деякі повертаються, але ненадовго.
Люди думають, що це ненадовго і тому не, знаєте, ніби не пускають корені, бо хочуть повернутися. Це навіть наші ті жінки, які проживають в Кишиневі, вони час від часу приїжджають сюди, в Одеську область, в Одесу повертаються, там відвідали своїх рідних, сусідів, знайомих, і там і ракета десь прилетіла, знов втекли туди. Тобто таке, таке, от, от, таке постійно ти не маєш ні, ну, як не можеш зупинитися. І тут страшно, і там незручно.
Аби захистити себе за кордоном, є певні поради фахівців.
По-перше, насамперед ми радимо завжди постійно підтримувати зв'язок зі своїми рідними.
В Україні, і вони повинні, рідні повинні знати, де ви перебуваєте, повинні знати, з ким ви там контактуєте, і зв'язатися в разі чого з тими людьми, з ким ви там за кордоном підтримуєте стосунки. По-друге, ми завжди радимо мати з собою десь в якомусь хмарному своєму сховищі копії всіх своїх документів.
Жертвами порушення прав людини за кордоном, а саме незаконної експлуатації праці, найчастіше стають випускники дев'ятих-одинадцятих класів, які шукають легкого заробітку та погоджуються на сумнівні пропозиції, розповідають фахівці.
Ніколи не погоджуватися на якісь сумнівні пропозиції, а погоджуватися на роботу тільки з офіційним працевлаштуванням, тому що це якраз гарантія того, особливо в тому плані, що ви кажете, щоб не порушили твої права, коли в тебе є контракт, то твої права порушуватися буде, порушити буде значно складніше, аніж це просто якась буде усна домовленість, яку легко можна пообіцяти і потім про це забути. Тому обов'язково це робота за трудовим контрактом.
Так як і у випадку з протидією домашнього насильства, аби безпечно повідомити про проблему, варто мати кодове слово, яке знатимуть усі рідні.
Якщо, наприклад, в разі якоїсь критичної ситуації і ви не можете відкрито сказати по телефону, що з вами якась проблема, щоб ви могли це в розмові з рідними, принаймні то кодове слово, воно є таким, знаєте, як ключем, який покаже, що щось з вами там не гаразд.
Також варто мати завжди контакти допомоги державних організацій або українського посольства в тій країні, де ви перебуваєте, рекомендують українцям омбудсмени.
Бубка, Мася, Шкет або Душа, Захисник чи навіть танк. З січня поточного року більше семисот автовласників Одещини отримали індивідуальні номерні знаки. І кількість бажаючих мати незвичні автономери постійно зростає. В обласному центрі ем ве ес розповіли про порядок надання даної послуги та у якому форматі її можна отримати.
Бути індивідуальним в усьому, навіть в номерному знаку на своєму автомобілі. Все більше автовласників замовляють незвичні варіанти номерів, хто з гумором, хто з певним змістом. Головне, щоб все відповідало держвимогам. Про те, як замовити та отримати індивідуальні номерні знаки, докладніше розповіли в обласному сервісному центрі ем ве ес.
Захисник, Сяєво, Бричка, Патріот, Сметана, ЄС – це все індивідуальні номерні знаки, які можна побачити на дорогах Одещини. У кожного номерного знака своя історія і причини замовлення автовласникам. З початку цього року сервісними центрами Одеської, Миколаївської та Херсонської області було закріплено сімсот дев'ять таких номерних знаків. Для порівняння за попередній рік, за аналогічний період було закріплено чотириста дев'ять номерних знаків.
Слід зазначити, що індивідуальний номерний знак є доповненням до державного номерного знаку, який діє лише на території України і виготовляється за індивідуальним замовленням.
Індивідуальний номерний знак містить від трьох до восьми символів, від трьох до восьми літер і від трьох до семи, якщо це літери та цифри. А для мототранспорту від трьох до шести літер та від трьох до п'яти літер і цифр. Е, також можливо наносити на індивідуальні номерні знаки голографічний елемент.
Замовити індивідуальні номерні знаки можна як онлайн, так і безпосередньо у сервісних центрах ем ве ес.
Офлайн – це безпосередньо в центрах ем ве ес. І хочу звернути увагу на те, що юридичні особи можуть отримати цю послугу для закріплення за своїми транспортними засобами лише в сервісних центрах ем ве ес. Однак більшість громадян обирає найбільш зручний спосіб – це замовлення номерних знаків через кабінет водія.
Алгоритм замовлення в онлайн-форматі простіший: написати заяву на можливість виготовлення індивідуального номерного знаку, обрати відповідну комбінацію цифр та букв і відправити її на погодження, а також сплатити за квитанції можна вдома.
Після погодження ви здійснюєте оплату і можете як безпосередньо забрати цей номерний знак в Києві за адресою місто Київ, вулиця Мрії, дев'ятнадцять, або замовити його новою поштою через державне підприємство «Інфотех». А якщо ви замовляєте безпосередньо в сервісному центрі, то можливо лише безпосередньо забрати в місті Києві.
При замовленні індивідуального номерного знаку на автівку слід враховувати певні вимоги при обранні символів або написів. Найголовніше, щоб вони були коректні та не містили в собі заборонених слів або змісту.
Заборонена ненормативна лексика, будь-які написи дискримінаційного характеру, будь-то за освітою, расою, кольором шкіри, також комуністична символіка та також використання російських символів З, В. Термін виготовлення індивідуальних номерних знаків до сорока діб. Вартість цієї послуги відповідно становить від трьохсот гривень, це за три елементи, і за кожний наступний символ дев'яносто гривень.
За нанесення голограми доведеться заплатити ще п'ятсот гривень.
Для того, щоб його використовувати, потрібно його перереєструвати транспортний засіб у зв'язку з закріпленням індивідуального номерного знаку. Це потрібно зробити протягом десяти днів з моменту отримання, і лише після цього можна ним користуватися.
Інформація про отриманий індивідуальний номерний знак міститься в особливих відмітках свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Також його можна перезакріпити, тобто передати іншій особі або закріпити за іншим авто власника. У такому випадку варто звернутися у будь-який сервісний центр М В С для отримання цієї послуги. Також фахівці зазначають, такими номерними знаками можна користуватися лише на території України. Виїзд за кордон з ними заборонений.
Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.